Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас.
Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Твоїх, бо ти єдиний людинолюбець.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї.
І тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і вашим Духом нині повсякчас.
Спочили християн.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, друзі, за те, що сьогодні в цей день прийшли вшанувати пам'ять воїнів, які відійшли у вічність, захищаючи нас. І помолитись за тих, хто нас захищає, за тих, хто потерпає від війни. Наші хлопці, воїни, які взяли до рук зброю, пішли на захист, вони це зробили не з ненависті до ворога, який спереді. Вони це роблять і робили з любові до нас, які позаді, проявляючи таким чином свою любов, щоб ми могли жити у вільній і незалежній країні. Сьогодні от цей рік встановлений як свято національної молитви для держави. Це щось нове, але для нас, християн, як для віруючих людей, це не є щось нове. Бо ми, віруючі, завжди перебуваємо у молитві. Молитва нас єднає. Молитва робить нас сильнішими. Молитва дає нам зв'язок із Богом, дає нам зв'язок із нашими спочилими, які відійшли до Господа. Через молитву ми поєднується небесний і земний світ. Велика шана і подяка нашим захисникам, захисницям. Пам'ятаємо це, цінуємо і робімо все, що від нас залежить і не залежить, щоб їхня пам'ять не була марною. Дякую всім, що сьогодні прийшли вшанувати. Богові нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.